Вітаю, друзі! Це ютуб канал «Фокус». В студії працює Максим Добровольський. І сьогодні з нами на зв'язку Андрій Єременко, засновник соціологічної компанії Active Group. Вітаю!
Доброго дня.
Війна стала каталізатором до об'єднання всіх раніше певних поділів суспільства. Ну, наприклад, на помаранчевих та білосиніх, західну та східну Україну. Ми, як нація, за період повномасштабного вторгнення стерли всі ці грані різних обмежень, поділів і так далі. Ми стали єдиним цілим.
А, ну, якби ми були єдиним цілим, в нас завжди, але в нас завжди були відмінності, відмінності нікуди не ділись. А, більше того, відмінності повинні бути там ліві, праві, там хочемо голосувати за ту людину чи за ту людину і так далі. Але, да, війна нас дуже сильно об'єднала. А ми отут згуртувались для того, щоб от зараз відбитись від ворога. І це видно. А потім, коли відіб'ємось від ворога, знов повернемось до нашого улюбленого заняття. Більше того, це улюблене заняття не тільки українське, а будь-якого демократичного суспільства, тому що можете подивитися, як цікаво відбуваються вибори в Сполучених Штатах, як цікаво вони відбувались. От нещодавно ми Польщу бачили вибори, і так далі, і так далі. Тому практично в будь-якій В будь-якій країні, не практично в будь-якій країні, де є свобода думки, де є свобода слова, виникають різні думки, ці думки знаходяться в конкуренції, це нормально. Інша історія, що зараз ми, пам'ятаючи про свої питання, пам'ятаючи про нерозуміння, все одно об'єднались для того, щоб дати відсіч ворогу, але ну, ці наші відмінності нікуди не ділись.
А от в дві тисячі, на початку дві тисячі двадцять другого року, в лютому та й в березні, громадяни були єдиним цілим, один одному допомагали, волонтерський рух просто переживав максимального свого розквіту. Ми все віддавали так для потреби фронту, для потреби наших Збройних сил України. Зараз тенденція трішки сповільнилася. І, наприклад, відома волонтерка Алла Мартинюк, яка з початку повномасштабного вторгнення допомагає, допомагала і допомагає нашим бійцям, говорила, що нині вже складно відбувається, наприклад, зібрати там певну суму коштів на квадрокоптер або на інші види різних озброєнь. Чому так відбувається? Чому люди, суспільство, соціум з певним часом забуваються, що є війна, чи це насправді природній процес, і як з цим потрібно боротися?
А, ну, тут кілька речей. По-перше, коли ми знаходимося в кризі, ми і реагуємо на це як на кризу. Початок війни – це була криза, це була криза для Збройних сил, це була криза для забезпечення, для постачання. Ми можемо згадати, як Просто зброю на вулицях видавали практично будь-якому бажаючому. Тобто прийшов, маєш бажання захищати, на тобі зброю, вон іди працюй, зрозуміло, де і як. Ми це все бачили. А зараз, і відповідно люди реагували як на кризу. Дуже швидко віддавали, багато людей віддавали, ну, якщо не все, то дуже багато. І це, ну, якби нормальна природня реакція. Потім, а, власне, криза-криза, вона пройшла. Тобто стало зрозуміло, що Росія вже не може перемогти в цій війні. Ну, не зрозуміло, скільки ця війна буде тривати, але якось Київ за три дні вже не згадуємось, Київ за три дні перетворився в Бахмут за вісім місяців. Плакати «Росія тут навсігда» в Херсоні з'ясували, що навсігда це якраз десь до листопада. І стало зрозуміло, і це одна історія, тобто фактично зникло відчуття кризи, зникло. А завдяки активній роботі Збройних сил, завдяки тому, що ну, армія працює а, в містах практично, то ми зараз в Києві, якби, і не в бункерах, і нормально з вами спілкуємось. Працює інтернет, працює все, працює електрика. Знов таки, незважаючи на намагання Росії це зробити, от все одно все це є. Тому без проблем. І, відповідно, от зникло відчуття кризи. З іншого боку, люди втомились. Втомились в плані, хто що міг віддати, що міг віддати, вже віддав. А тепер же самому треба щось їсти, а самому що їсти. Тут з'ясовується, що і знов-таки через війну, через проблеми з логістичними ланцюжками, загальні проблеми з економікою, ну, якби ціни підросли, зарплати підросли не так добре, а ще треба дитину одягнути до школи, а ще треба, ну, кожному комусь треба зі здоров'ям поправити, в кожного своє. І, відповідно, люди абсолютно природно повертаються до якихось своїх речей. Коли б виходять спалахи? Спалахи виходять, як ви правильно тут написали, під час, а, під час наступних криз і далі в залежності від кризи. Останній великий спалах волонтерства був, коли була підірвана Каховська ГЕС, і там дійсно було дуже треба робити все. От тоді був спалах волонтерства, тоді навіть дійшло до того, що владі довелося адмініструвати людей, які везуть допомогу, тому що, ну, блін, не всі могли просто пролізти через оце вузьке, е, вузьке герлятко тих, хто по, по, логістичних спроможностей. І довелось е, когось ставити, якісь черги з волонтерів тоді були певні на Херсонську область. Але знов-таки це була велика криза. Після того, ну, ви написали, що під час тривог, тривога сприймається як знов-таки міні-криза, нагадую про війну, але вже не так. Тому, да, дійсно, люди стали менше збивати. Але, але з волонтерським рухом сталася ще одна дуже цікава штука. Він став більш професійним. Тобто людина, яка волонтер, вона, по-перше, розуміє, де інші волонтери, вона знає, що де взяти, вона знає, кому що треба.
Вона має велику кількість контактів, і ефективність роботи волонтерів стало менше, але ефективність роботи кожного збільшилась на порядок. А, да, в нас влада потрошку ставить палки в колеса волонтерам, почала ставити там всі ці реєстрації і так далі. З моєї точки зору, робить величезну електоральну помилку. Розумію, чому вони це роблять? Тому що під волонтерством є багато і шахраїв, є багато інших проблем, але борючись оцими от шахраями, ухиленнями від податків і так далі, роблять проблеми реально справжнім волонтерам, і їм це на виборах не пробачать, а можливо і не на виборах. Тобто, з моєї точки, це, з моєї точки зору, це величезна помилка, хоча я якби мотивацію розумію, вона мотивація не із злого умисла, а для того, щоб там уйти від інших порушень закону. Але все одно ми, тому от тут і знов-таки, відповідно, волонтери вимушено стають, тому що влада їх вимушує більш бюрократичними, знов-таки це теж професіоналізація, і все це сильно піднімає ефективність кожного окремого волонтера, який залишився, він стає більш ефективним. Ну, знов-таки, якщо держава буде збільшувати тиск, волонтерство буде зменшуватися. Якщо держава не буде збільшувати тиск, воно буде залишатися. Тобто тут вже залежить від роботи держави.
А от е, які тенденції відбуваються саме в українському суспільстві? Раніше, ще до дві тисячі чотирнадцятого року, та в історії, наприклад, в літературі активно пропагувався такий образ, ніби образ жертви. Так? Дійсно, у нас була м, драматична історія з жахливими наслідками, особливо в двадцятому столітті українські землі пережили три голодомори різних, дві світові війни і так далі. Тенденції після повномасштабного вторгнення, коли наш один із найголовніших ворогів, це Російська Федерація, зазнавала нищівних так, ударів, поразок від Збройних сил України.
Угу.
Як цей образ, як ця ідеологія, яка вибудовується зараз нашими силами оборони, буде сприяти нам у створенні нового суспільства, суспільства переможців, громадян, які знають, що таке перемога і як долати ворога?
А, ну тут у вас е, кілька запитань. А, перше, щодо історії. В кожній країні є своя історія перемог, є своя історія поразок. Ну, банально, Польща. Можна згадати про Велику Жечпосполіту, а, а можна згадати про три розділи Польщі.
Угу.
І про те, що значна частина Польщі взагалі була частиною Російської імперії. І, і те, і те, якби правда, і на чому ми акцентуємось. Та сама історія про Україну. Можна згадувати козацтво, можна згадувати Голодомор, а можна згадувати Богдана Хмельницького. Тобто, якщо ми візьмемо будь-яку історію будь-якої країни, ми там знайдемо дуже багато і трагічних історій, і історій великого піднесення, і так далі. Тому що, ну, знов-таки, нації вони довго живуть, і е, історія, вона бурхлива. Тим більше історія України, де от, е, ми свого часу спробували порахувати, е, як формально називались держави, в складі яких був Київ, десь на двадцятій чи двадцять п'ятій збились і покинули цю справу. От, відповідно, а, тут тому не можна казати, що от історія така, що це перша історія. Друге питання про образ і про фактично створення образу. Створення образу – це значною частиною пропаганда. Да, в нас одного часу була пропаганда, ми от тут нещасні, нас всі ображають. Але при тому, що ми тут всі нещасні, нас всі ображають, у нас взагалі-то є місто, яке називається Івано-Франківськ, на честь, ну, якби письменника, ну, який писав в тому числі про те, як створюється революція, як робітники захищають свої права і так далі. Той самий створення профсоюзів і вся ця боротьба, знов таки за права і за все інше. І, ну, якби це не схоже на те, що от нас тут всі ображають. І от той самий Борислав сміється, на не схоже на твори, от тут все погано. А тому те, це теж не читала саме Леся Українка. Не можна сказати, що в нас все погано. У нас і творчість різна була. А зараз, коли ми отримаємо історію, зараз Україна отримала свою історію поразок, свою історію перемог вже новітніх, тому що все ж таки анексія Криму – це е, більш-менш поразка. А от те, що в чотирнадцятому році Росію просто зупинили, це ще в чотирнадцятому році була перемога. Да, вона формально, там мінські умови можна назвати капітуляцією, але знов-таки це, ну, якби така собі дуже почесна капітуляція була, і вона була потрібна. Після цього Збройні сили піднялись, після цього перезапустився волонтерський рух, він же ж тоді запустився, запустився дуже сильно, і з того часу він там спадав, але вже не зникав. Тому зараз ми маємо історію, зараз ми маємо історію перемог, зараз ми маємо героїв, зараз ми маємо новий пантеон героїв. А, починаючи від уявного при Київ, по приводу Києва, пам'ятаєте, це був такий дуже розкручений образ перших тижнів війни, найперших місяців. А, і ми, і закінчуючи окремими людьми, які показують окремі штурми, там ми вже бачимо, як Плюс ще така дуже цікава історія, знов-таки, це з нами відбувається. Величезна кількість політиків і політтехнологів пішли воювати. Тобто там хтось навіть рахував, який відсоток депутатів з крупних партій, ну, пішов воювати. Ну, і ми говоримо про відсоток депутатів, тобто не, не про випадки, а про відсотки. Далі можна казати, що там в «Свободу» пішов більший відсоток, а там «Слуги народу» відсоток менше, але за кількості більше людей пішло. Там е- блок Петра Порошенка, Євросолідарність, вона десь в серединці в цього списку знаходиться. Ну, тобто далі вже можна говорити, кожна партія от цього вихоплює собі найкращий показник, щоб показати. Але депутати пішли настільки масово, що це відсотки. А, і політтехнологи пішли. Ну, той самий а, снайпер з позивним «Дід», мабуть, чули, да? Це ж політтехнолог, чому один з найкращих політтехнологів країни, який воює. І тепер вони, провоювавши, будучи політтехнологами, е, вони починають, хоч не хоч, а профдеформація. Вони починають вже свій образ, свою перемогу транслювати на інших. А плюс є загиблі політтехнологи, і знов-таки група тих, хто не е, воює, вони це дивляться, вони з них роблять героїв, тому що ну, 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 ну руки то пам'ятають, виборів немає, а руки пам'ятають, що робити. Тому і на, на, на цьому теж створюється новий образ. Артисти створюють. Скільки в нас зараз групи кліпів створюються на тему війну навколо війни. Ну, от, е- і це все створює якби новий пантеон героїв, новий образ. Це якби друге, друга теза, а, напрямок. Ну і третє, те, що в нас, а, те, що це буде впливати на історію, так буде, але знов-таки з двох моментів. Перед буде впливати ще ці люди повернуться, і це ще на нас дуже сильно вплине, знов-таки вплине по-різному. Не всі впливи нам сподобаються, тому що прийдуть герої, прийдуть люди, і яким буде треба, ну, специфічне ставлення. Причому мається на увазі не лише якби фізичне, тому що, ну, якби зробити пандуси в місті – це задача, вона може і коштує якихось грошей, але на плитку гроші є, ну, знайдуться і на пандуси, ну, не проблема. А треба буде і зміна взагалі ставлення до людей, і це вже, ну, буде вимагати від нас всіх змінюватись і підлаштовуватись під цих людей. І від цих людей треба буде, щоб вони змінювались, тому що, ну, ми вже бачили, коли люди повертались після боїв, коли це ще була антитерористична операція, а коли вони туди повертались, ми ще тоді розуміли, що треба і для цих людей робити інфраструктуру, щоб вони могли повернутися. Це вже інша проблема, але вона теж є. От, і це на теж теж буде змінювати як суспільство, і, і це цікаві виклики.
Війна – це справжній каталізатор до змін всього суспільства. А скажіть, будь ласка, після військових дій впроваджувати реформи різного плану, наприклад, там фінансові реформи, боротьба з корупцією, освітня реформа, економічні реформи, їх буде набагато легше і швидше впроваджувати? Чи не будуть раніше бюрократичні різні дії або, наприклад, інші якісь сюжети заважати впровадженню швидких та ефективних реформ для України?
От про реформи це складне запитання, тому що от швидкі реформи не проблема. Подивіться на ефективність цієї ради з монобільшістю, подивіться на ефективність ради попередньої. Фактично, теж, ну, там не монобільшість була, там була коаліція з двох партій, така собі коаліція Шрьодінгера, що ніхто не знав, чи є вона, чи ні, під кінець, але голосували вони все добре. А, і вони швидко приймали закон. А далі, і можна казати про швидкість реформ. А далі тепер питання, чи подобаються реформи, чи ні. Далі вже от ми, як соціологи, ми проводимо опитування, і от я зі своєї позиції бачу, що була про попередню владу зроблена дуже ефективна реформа медична, з моєї точки зору, дуже корисна реформа була. Опитую людей, люди кажуть, реформа погана. Чому? Тому що в них є аргументація. От швидка реформа була, добра вона чи погана? Мені добре, а, а респонденти кажуть, що ну по-різному кажуть. А от реформа децентралізації, яка, яка теж була проведена, причому ця реформа була проведена реально дуже швидко, а це, з моєї точки, одна з найкращих реформ, а люди на місцях не знають, що це реформа, і думають, що це в них мери краще стали. Тобто проводимо опитування, о, наш мер взявся за попередній срок так сяк працював, другий срок став мером, ой, як класно він працює. Ну, насправді, йому бюджету додали завдяки реформі, але цього не донесено. Тобто, мало того, що зробити реформу, треба ще донести цю реформу. Власне кажучи, на тому, що е, попередня влада не змогла донести до людей інформацію про те, що, про те, що в них в мерії гроші з'явились на те, щоб е, залатати дирки в містах, які реально залатані, міста стали краще. Це результат реформи децентралізації. От на тому, що влада цього не донесла, вона недоотримала, ну так, відсотків десять голосів. Можливо, в нас би зараз і президент був би інший, якби тоді цю інформацію тоді донесли. Ну, але, ну, маємо, що маємо. А, тому швидкі реформи можуть бути. Швидкі реформи – це а, та сама, і якщо подивитись кількість законів, які приймає ця влада, е, теж багато, але знов-таки, підійдіть до випадкового підприємця і скажіть кодове слово «Гетьманцев». Що ви почуєте?
Подобаються йому реформи, але вони швидкі. Тому швидкі реформи, да, будуть. Чи сподобаються нам, це залежить від демократ... від наявності системи зворотних зв'язків. А для того, щоб була зворотня система зворотних зв'язків, треба політична конкуренція. Тобто, грубо кажучи, щоб в нас була дискусія навколо тем. Знов таки можу нагадати, пам'ятаєте, коли в нас таки приймали закон, який дозволяв продавати землю?
Так.
От, це було вже, це було вже під час цієї влади, але відбулася жорстка дискусія. Завдяки жорсткій дискусії закон, поки він йшов, текст закону, він змінився, ну не те, щоб до навпаки, але змінився дуже сильно. Звідти позникали всі норми, які дозволяли заходити іноземним інвесторам, з'явилися обмеження і так далі. А, і ми тепер в той закон мали набагато більш прийнятному для суспільства варіанті, ніж був з самого початку. Але той закон приймався кілька місяців. І фактично довге прийняття закону, тобто реформа важлива, але сам факт довгої реформи, от довгої по часу, він е, зробив так, щоб цей закон був адекватним. Зараз знов-таки величезна дискусія про легалізацію медичного канабісу. Дискусія триває дуже давно, закон приймається дуже повільно. Ну, я зрозумію, чому, тому що є групи впливу, є різні, хто хоче, є хто не хоче, є суспільна думка. І завдяки тому, що цей закон іде, в тому числі завдяки тому, що він іде повільно, реформа іде максимально підлаштована для людей. Ну, знов-таки, не тільки для людей, для груп впливу, тому що наркокартелі зберегли свій вплив, тому що рекреаційний канабіс не легалізували, відповідно, будуть отримувати гроші наркоторгівці. Тому тут вони теж свою лепту вклали, але знов-таки вони є частиною нашого суспільства, і знов-таки в демократичній країні, ну, ну, вони теж мають, блін, вплив. Як це не сумно. Хоча, знов-таки, легалізувати прості речі означає поставити їх під контроль. Але ну, не хочуть наші, не хоче наша поліцейська система ставити під контроль наркоторгівлю. Здавалося, чому б це? Я думаю, тут, я, я, я думаю, корупція тут ні до чого.
А які позитивні,
Але, знов-таки, повернусь до реформ. Довг, інколи довга реформа, інколи довга реформа, це не погано, а це добре. І от а, історія з земельною реформою – це якраз м, ознака того, що довгий процес означає більш якісний закон. А закони, прийняті в режимі скаженого принтера, м, такі собі.
а які позитивні зміни відбуваються у суспільстві з початку повномасштабного вторгнення? Ми розуміємо, звісно, що війна – це втрати, економічні втрати, людські втрати. Але все ж таки, в чому українці стали сильнішими? В чому вони себе проявили і як це вплине на наше майбутнє?
Ну, дві речі. Перша.
Завдяки, завдяки в лапках, звичайно, війні, величезна кількість людей зі Сходу опинились на Заході і раптом побачили один одного. Навіть завжди десь в невеликому місті Сходу було враження, що а там на Заході нас всі не люблять, там якісь бандерівці, які там готові всіх вбити і так далі. А на Заході була думка, що от тут східняки всі вони проросійські, і вони от хочуть здати країну і все інше. І знов-таки, і переконання, вони нас не люблять. Тобто Захід думав, що нас Схід не любить, Схід думав, що нас Захід не любить. Тобто ми нормальні, це вони нас не люблять. Це було таке враження. А потім відбулось перемішування людей. І раптом, ну, ми побачили, люди на Заході, побачили люди зі Сходу, це люди не псиглавці, тобто вони якби антропоморфні, їх руки, ноги, голова, стандартні проблеми звичайні, їм треба якась допомога, вони можуть допомогти. Ну, люди як люди. А з'ясувало, що да, звичайно, є різниця. Ну, наприклад, для села на десь у Львівській області не зрозуміло, як під час Великого посту можна весілля робити. Ну, для них це просто не зрозуміло. А для багатьох жителів з великих міст, які опинились в селах, не зрозуміло, як це можна, ну, обов'язково, чому це обов'язково ходити в церкву. Ну, не зрозуміло для них це. А на зах... Тобто, але це ці речі, вони побутові, вони змінюються, люди підлаштовуються. А, питання мови виявилося присутнім, але виявилося, що воно десь от там стоїть, ну, Ну, їсти спочатку хочеться, потім безпеку забезпечити, а та мова, що ви хочете в нас українську мову, ну дамо вам українську мову, ну правда, ви ж розумієте, яка це буде українська мова, ну яка може бути українська мова людини, яка жила весь час в російськомовному середовищі. А інша сторона бачить, а ну от людина намагається, ну окей, да, от те, що воно говорить на українську, не дуже схоже, але приймемо за намагання. І от знаходяться такі проміжні речі. Тобто ми побачили один одного. Це один, це одна річ. Тобто зараз на дослідженнях, ну, ми бачимо різницю там між півднем, півночі, сходом, заходом, але вона вже не така разюча по будь-яким питанням. Це одна. Друге питання, в нас зникла межа село-місто, тому що знов-таки перемішались люди. І третє, це якраз про волонтерів. Відбулось дуже цікаво. Ми, а, навчились волонтерити. Навіть ті, хто постояв десять днів, от ці перші, потім з них зайнявся своїми справами, цей досвід волонтерства в людини вже є. І цей досвід, він вже не викреслиться, коли треба, вона готова це зробити, і це для нас, ну, раптом сніг в кінці березня випаде. Було вже таке. Там природний катаклізм буде і так далі. Вже цей досвід волонтерства позитивний є. І по-друге, в нас з'явився мільйон людей, Волонтери, їх реально, от, професійні волонтери, їх реально десь близько мільйон-півтора, в залежності від того, як рахувати. Ну, до двох, але це вже з натяжкою. А, які мають телефони один одного і які мають досвід того, що один одному передають величезну кількість цінностей, ну, практично на доброму слові, без документів, без гарантій, без нічого, на одній довірі. Тобто в нас мережа мільйон людей, які базово один одному довіряють. Це, це такий буст для розвитку, що ви навіть собі уявити не можете. Ну, просто щоб ви розуміли, якщо ми з вами, е, от ми з вами хочемо домовитись про бізнес. Ми, якщо ми довіряємо один одному, то ми десь якийсь папірець написали, якийсь суто для себе написали, щоб не забути, і пішли працювати. А, готівка, готівка, безнал, безнал, ми це працюємо так, як нам зручно. А якщо ми з вами не довіряємо, ми змушені наймати юриста у вас, юриста в нас. Ми змушені а, закладатись на можливий судовий розгляд. Ми змушені а, проробити специфічну бухгалтерію, яка би от була б вся, вся підконтрольна і так далі. Це все додаткові витрати. Відповідно, оці додаткові витрати ми несемо, якщо ми не довіряємо один одному. А тепер в нас є мільйон людей, які базово один одному довіряють, які от телефонують в будь-яке місто і кажуть, знаєш що, мені треба. Йому спочатку дають, а потім розбирається, а на що воно тобі треба. А, і от ця система довіри, вона величезна, і це наш величезний буст, який дасть розвиток для країни. А далі ці люди підуть. Хтось піде, ну більшість піде на якусь роботу. Ну, знов-таки, не всі підуть в політику. А хтось стане депутатом міської ради. Причому вони стануть депутатами міських рад від різних партій. Але яка різниця? Депутати міської ради, от опиниться, буде там умовно, ну я не знаю, яких там взяти антагоністів. А, ну, знов таки, там, Євросолідарність, Слуга народу, штрих, там після виборів. Один стане депутатом від Євросолідарності, другий стане депутатом від Слуги народу після перемоги. Вони можуть бути антагоністи партії, але ж вони пам'ятають, як вони ж разом е, бились з тим самим митником. І потім, коли в них разом стане питання побитись з митником, вони вже це мають цей досвід. І вони вже нормально між собою домовляться. І, відповідно, такого конфлікту жорсткого в Раді не буде, тому що в них будуть досвід роботи між собою. В них не буде між собою запитання, як це так виділити чи не виділити бюджет на пандуси по місту, чи на низькопольний транспорт. Та не буде в них такого питання. Ну так, да, звісно. А скільки там грошей є? От давайте тепер порахуємо. В них буде конструктивний бесіда. І це буде в усіх радах. До Верховної Ради це дійде з лагом рік, два, три, п'ять, десять, може там треба буде ще оборот додатковий зробити. Але в місцевих радах це буде після наступних виборів. От завтра, враховуючи те, що половина депутатів міських рад вже зараз волонтери. Ну, не половина, але значна частина депутатів місцевих рад волонтерів. В сільських радах волонтерять більше, там практично всі депутати волонтерять, хто не збіг, а в міських радах по-різному, але так чи інакше волонтерять всі. Ну, в принципі, депутат місцевої ради – це, в принципі, робота, яка не оплачується. Мало хто знає, але депутати міських рад, в тому числі міської ради Києва, Дніпра, Харкова, тобто Одеси, величезних міст, вона не оплачується, тому це волонтерство, тобто депутат, він, він за визначенням волонтер.
Так, не оплачують.
А отут тепер вони вже домовились, вони забили на свої фракції, тому що треба рятувати країну. Мене взагалі вразило, знов-таки, містечко східної сходу України, яке зараз під контролем України, але в такому важкому стані, тому що до нього час від часу прилітає. Тобто не зовсім лінія фронту, але там недалеко. А, і бачу, там волонтер бігає, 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 там робить то, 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 вагони і так далі. Чому вагоном гуманітарку везе? Я дивлюсь, говорю, слухай, а ти ж якби депутат від О П з Ж, як тобі це не жмет? Он говорить, так ти що, ну, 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 якби я тут О П З Ж, тому що я тут за завод був, мені тут завод, підприємство, треба було завод рятувати. Тому от довелось від цих. А тепер я країну рятую. І, типу, і коли ще депутат від О П З Ж покинув фракцію і організовував своє місто гуманітарку вагоном. І, причому робить це в, на кордоні, зустрічається з такими самими депутатами від Євросолідарності чи Свободи. Хто там на ту партію дивиться? От бачить, от туди йде, от там розвантажується, там дається, а там В П О забезпечується цим. Всім зрозуміло, всім зрозуміло. Жодного питання, що так ти що ПЗЖшник, здається, там тільки я задав, і то тому, що я якби не волонтер, а просто якби тобі це не жмет. Он говорить, ні, окей. А з іншими, та ні, всім пофіг, всі везеш, везеш, справу корисну робиш, робиш. А тепер питання, завтра будуть вибори, ці люди знову опиняться десь депутатами, чи помічниками, чи підуть в інше депутатство. А в них весь цей досвід є, він зателефонує свободівцю, і плівать, що він ОПЗЖшником був. І свободівець, знаючи, що він волонтер, йому дасть все, що зробить. Потім, звичайно, скаже, що він про нього думає, але все зробить. І вони разом будуть змінювати країну. І це величезний буст.
Величезний. Так, в єдності наша сила. Андрій Єременко, засновник соціологічної компанії Active Group, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на YouTube канал Фокус, ставте вподобайки та пишіть в коментарях свої відгуки. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!